Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко приєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнемо із резонансних подій учорашнього дня. Перше – це плюндрування могил військових Дмитра Коцюбайла, Павла Петриченка, Андрія Пільщикова на Аскольдовій могилі. Правоохоронці у день уже затримали 60-річну жінку, яку підозрюють в цьому злочині. Що можете розповісти? Який був її мотив?
Ну, на даний момент дана особа, яка затримана, не може пояснити мотив свого вчинку. Вона направлена в рамках кримінального провадження на судово-психіатричну експертизу. Ну, після цього вже буде прийнято рішення щодо подальших процесуальних дій відносно неї.
Окрім цього, вчора вдень в Дніпрі група людей у балаклавах і в такій мілітарній, скажімо, формі напала на добровольця, колишнього військовослужбовця спецпідрозділа «Кракен». Йдеться про те, що ці люди в формі і балаклавах могли бути із охорони народного депутата Тищенка. Що тут відбулося?
Ну, по-перше, неважливо, що це за люди. У нас кожен громадянин має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальних провадження: нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Тому всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання.
В якому стані сам доброволець?
Ну, в нормальному поки стані.
Угу. Добре, давайте тоді до інших тем. Ви днями повідомили, що розпочався прийом заявок на вступ до ліцеїв Міністерства внутрішніх справ. Розкажіть, будь ласка, чим навчання в ліцеї МВС відрізняється від будь-якої іншої школи, старших класів іншої школи?
Ну, мабуть, не тільки від старших класів будь-якої іншої школи він відрізняється, але відрізняється від навчальних закладів профорієнтаційного спрямування. Ми в першу чергу говоримо про національно-патріотичне виховання і безпекове спрямування. Тобто всі, хто буде поступати в цей ліцей, це діти в першу чергу визначеної категорії і категорії достатньо важливої для майбутнього нашої країни, тому що ми запрошуємо до цих ліцеїв дітей, які втратили своїх батьків, батьки яких перебувають в статусі пропавших безвісти, або перебували, або перебувають в полоні, або отримали тяжкі поранення під час війни. І тому ми хочемо, щоб ці діти саме знайшли в цих ліцеях національно-патріотичного виховання саме другу домівку для себе. Ми хочемо, щоб ці діти були після школи, після вищих навчальних закладів такими свідомими громадянами нашої країни. І особливо можу сказати і підкреслити, що мова не йде, що якщо дана дитина закінчила ліцей МВС, що вона обов'язково буде служити або у поліції, або в інших центральних органах виконавчої влади, які знаходяться в Міністерстві внутрішніх справ. Дитина може вибрати відповідно від свого хисту, від свого бажання будь-який навчальний заклад, в тому числі і це стосується цивільних навчальних закладів і навчальних закладів Міністерства оборони, ну і, звичайно, навчальні заклади Міністерства внутрішніх справ. В першу чергу ми говоримо про те, що, ну, по-перше, діти будуть цілодобово знаходитись в цих ліцеях. Всі вихователі, старші вихователі, це будуть виключно військовослужбовці, які пройшли бойові дії, які мають педагогічний хист, ну і, звичайно, які попередньо відбираються на сьогоднішній день для роботи з дітьми. Ми говоримо про дітей, які закінчили саме 9 клас і 10-11 клас вони проведуть поза своїм бажанням в цих ліцеях.
Тобто йдеться конкретно про дітей співробітників структур Міністерства внутрішніх справ. Інші не можуть претендувати на вступ до цих ліцеїв.
В першу чергу це діти загиблих, ну і категорії всі, які я назвав, працівників і військовослужбовців підрозділів МВС.
Угу.
В той же час ми будемо і запрошуємо дітей військовослужбовців Збройних сил України відповідно від наших спроможностей. Ми бачимо, що є великий достатньо запит і суспільства, і наших громадян щодо навчання в таких ліцеях. І ми, звичайно, що будемо збільшувати кількість цих ліцеїв в Міністерстві внутрішніх справ.
Як підготуватись?
Це тільки перший крок.
Угу. Як підготуватися до вступу в такий ліцей і які іспити треба складати?
Ну, що стосується іспитів, це, звичайно, фізична підготовка, диктант з української мови та історія. Ну і співбесіда і медичне обстеження перед вступом до ліцею. Ми хочемо сформувати відповідні групи, і вже під час співбесід ми можемо на кожну дитину хочемо мати такий психологічний паспорт, психологічний портрет, який дозволить вихователям правильно побудувати виховну роботу під час навчального процесу. Що стосується програми безпосередньо навчання, вона повністю відповідає вимогам Міністерства освіти. Ну і, звичайно, ми проводимо таку кампанію, і коли і безпосередньо самі діти, і їх батьки можуть Заповнивши анкету, відповідну форму, надати документи до відповідних підрозділів. Тобто ми будемо супроводжувати кожну дитину аж до прийняття рішення щодо вступу до навчального закладу.
У Міністерстві внутрішніх справ також днями повідомили про те, що стартував набір офіцерів до служби освітньої безпеки. Тут які вимоги до кандидатів і що, власне, ви їм пропонуєте? Чим вони будуть займатися і що за це отримувати?
Ми достатньо ретельно підійшли взагалі до формування цієї служби. Ми її називаємо скорочено СОБ, Служба офіцерів освітньої безпеки. І минулі півроку, минулі 6 місяців до закінчення навчального року, 402 школи ми покрили саме роботою таких поліцейських, але це не справжні ще були СОБи. Це поліцейські, які мали хист і виявили бажання працювати в експериментальному варіанті, для того, щоб ми могли чітко зрозуміти, яким чином ця служба має в подальшому функціонувати. Бо ми працюємо не на сьогоднішній день, ми працюємо на багато років і десятиліть вперед. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки така служба існує з 53-го року, і ми хочемо, щоб безпека наших дітей в навчальних закладах, як і безпека наших громадян по всій державі, відповідала нормам і стандартам, світовим стандартам. Тому 402 поліцейських працювало. Ми на сьогоднішній день розуміємо, які б ми помилки допустили, ми розуміємо, які плюси від цієї служби. І на сьогодні вже відібрано і направлено навчання 900 майбутніх офіцерів служби освітньої безпеки. Також ми будемо набирати відповідних кандидатів на такі посади, в таку службу. Це стосується наших громадян, які відповідно мають до встановлених правил і вимог хист до цього. Звичайно, що ми хочемо, щоб в подальшому кожен навчальний заклад і середньої освіти, і дошкільні заклади, і вищої освіти мали таких офіцерів. Звичайно, що це великий трудний достатньо процес в підготовці, тому що фахова спроможність даної особи, даного офіцера має включати не тільки знання дитячої психології, але і основи правоохоронної діяльності, реагування на події. Ми говоримо від взаємодії з педагогічним колективом, від спроможності розуміти потреби мотивації дітей. Ну і, звичайно, ми говоримо тут про профілактику злочинності серед дітей. Ми говоримо про профілактику злочинності відносно цих дітей, які навчаються в школах. Тобто цей комплекс проблем, які ми маємо разом із місцевими органами влади також вирішувати. Ну і, звичайно, з іншими правоохоронними органами. І у нас є відповідний досвід, у нас чимало вже таких випадків під час цього експериментального проекту, коли поліцейські служби освітньої безпеки завадили скоєнню злочинів на території навчальних закладів.
Пане Ігор, а я вас правильно розумію, що цивільні теж можуть подаватися на цю посаду, теж можуть спробувати навчитися на офіцера служби освітньої безпеки? Це не тільки для правоохоронців діючих.
Так, цивільні можуть набиратися. Я хотів би зразу тут сказати, щоб не було двоякого тлумачення умов набору. Тобто ми говоримо про тих людей, які можуть зараз прийти на службу в поліцію. Тобто ми розуміємо процес мобілізаційний, який йде, і вимоги. Це одна сторона. І інша сторона – це коли ми набираємо відповідно цивільних людей, які можуть в цих умовах претендувати на посади в національній поліції, саме на посадах офіцерів служби освітньої безпеки.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Та прошу.